Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Ми продовжуємо досліджувати послання до Єфесян. Сьогодні ми будемо роздумувати над другим розділом з 11 по 22 тексти. Тема наших сьогоднішніх роздумів – єдине викуплення, хрест і церква. Пам'ятковий текст записаний в другому розділі послання до Ефесян, 13-14 текст. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими, адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу. У тексті Єфесян, другий розділ 11 22 текст, Павло пише про хрест Христа, докорінно змінює ситуацію, руйнуючи перешкоди та стіни. Голгофський хрест усуває будь-яке відчудження, яке як по вертикалі, так і по горизонталі, примиряючи людей із Богом і одне із одним. Завдяки своєму подвигу на хресті Ісус Христос усуває ворожнечу між юдеями та язичниками, даруючи їм мир і створюючи з них одну нову людину. Разом вони стають новим храмом, разом будуються духом в Божу оселю. І нам пропонується почитати другий розділ з першого по третій вірші, і також це попередній опис язичницького минулого Єфесян, і порівняти із другим розділом з 11 по 20, 11 і 12 вірші. Новий опис їхнього минулого, на чому апостол наголошує в цьому новому описі. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує у повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між ними і ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. А тож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, і не мавши надії, без Бога на світі. Язичники, <clears throat> які і нині є віруючими у Христа і членами Його тіла, церкви, колись були відчуджені від Ізраїлю і запропонованого Богом спасіння. Павло вважає, що вони повинні пам'ятати своє минуле. Тоді єфесяни були без Христа, помазаника Месії Ізраїля, відчуджені від громади Ізраїля, далекі від завітів обітниці. Вони не звертали уваги на обітниці про спасіння, які Господь пропонував протягом всієї історії спасіння. Відчудження від Ізраїлю, запропоноване через нього спасіння, означало, що вони колись були позбавлені надії без Бога на світі.
До того ж, у минулому язичників було втягнуто ворожнечу проти юдеїв. Павло згадує про цю вкорінену ненависть, посилаючись на один із її симптомів, звертаючи зневагу. Юдеї в'їдливо називали язичників необрізаними, а язичники з такою самою зневагою називали юдеїв обрізаними. Однак у вірші 13 апостол вказує на радикальну зміну, також становище. Нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Говорячи про віруючих язичників, як про тих, які колись були далекими, Павло посилається на слова пророка Ісаї: «Спокій, спокій далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його». В Ісусі Христі Його кров'ю віруючі з язичників наблизилися до всього, від чого раніше були відчуджені, до істинного Бога, надії, до своїх єврейських братів і сестер. У словах Павла міститься могутня добра вістка. Якщо Христос за допомогою Хреста ліквідував глибоку прірву між євреями і язичниками, отже Він може усунути всі наші чвари відчудження. Ця добра вістка закликає нас подумати про проблеми, які існують у нашому особистому житті і у громаді, і усвідомити, що усвідомити силу Ісуса здатну усунути всі, всі розбіжності. Другий розділ послання Єфесян 14 по 16 текст ми читаємо. Адже він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегороду, ворожнечу, аби в одному тілі примирити Хрестом обох із Богом, знищивши на ньому ворожнечу. Нам пропонується прочитати послання до Єфесян, перший розділ, 7, 8 текст, 4 розділ, 32 текст, другий розділ, 13, 14 текст, другий розділ, 16 текст, п'ятий розділ, 2, 25 текст, і дати відповідь на таке запитання. Як Павло змальовує хресний подвиг Христа? Що апостол говорить про те, як Ісус через хрест змінює наші стосунки? Що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості і розважності. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. А тепер у Христі Ісусі ви колись, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. І хрестом примирити із Богом обох <clears throat> в однім тілі ворожнечу на ньому забивши. І поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і дав за неї себе. У тексті Ефесян, 2 розділ, 11-22 текст, апостол Підкреслює, через свою жертву на хресті Господь дарує віруючим три великих переваги. Язичники, які були колись далекими від Бога і його народу, тепер стали близькими. З ними, як Божі сини і дочки, брати та сестри віруючих юдеїв, ворожнеча між єврейськими та язичниками віруючими знищена на хресті. Замість ворожнечі народжується примирення, мир, оскільки Христос примирив хрестом обох із Богом. Як відбувається примирення? Уявіть собі серйозну відчуженість між матір'ю і дочкою, яка поглиблювалась багато років. Від що ця злість розчиняється у хвилях благодаті, прощення і подальшого воз'єднання рідних людей. Це і є примирення. Примирення відбувається і тоді, коли один член церкви позбувається того, що розділяє його з іншим членом церкви, визнаючи його чи її улюбленим братом або сестрою. Таке примирення – це не випадковий і не юридичний акт, а міжособистісна дія з відновлення зруйнованих стосунків. Павло усвідомлює, що хресна жертва Христа вплинула на взаємини не лише між окремими людьми, а й між цілими групами людей. Він знає, коли сила Христа наповнює наше життя, вона руйнує всі розбіжності, усуває всі суперечки, оновлює наше спілкування і порозуміння. Почитайте текст Ефесян, 2 розділ 14 і 15 текст, що і чому вчинив Христос щодо закону заповідей. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегородку, ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закон заповідей, щоб з обох збудувати собою одного, нового чоловіка, мир чинивши. Павло натякає на стіну, яка оточувала двір Ізраїлю у храмі Ірода, за яку язичникам було заборонено заходити під загрозою смерті. Він уявляє, як ця стіна впала, і язичникам було надано повний доступ до поклоніння Богові. За словами апостола, будь-яку таку стіну руйнує Ісус за допомогою свого хреста. Біля Голгофського хреста ми дізнаємося, <clears throat> що дві згаданих вище групи євреї і язичники насправді єдине ціле. Тих, хто вважає, що в текстах Єфесян, 2 розділ 14-15 текст, Павло повідомляє 10 заповідей, зокрема і заповідь про суботу, усунено хрестом. Однак послання до Єфесян апостол демонструє глибоку повагу до 10 заповідей як до ресурсу для формування християнського учнівства. В цьому посланні він цитує п'яту заповідь, згадує сьому, восьму, дев'яту, десяту. Усі згадані тексти можна поставити в один ряд з попереднім твердженням Павла про закон. Апостол вказує на зловживання законом, але шанує сам закон і приймає його незмінність. Тому вважати, що у віршах другий розділ Ефесян, другий розділ 14-15 текст Павло пише про скасування 10 заповідей, явно означає неправильно тлумачити наміри Павла.
Будь-яке використання закону для того, щоб забити клин між євреями та язичниками або виключити язичників з Божого народу і поклоніння йому неприйнятне для Павла, бо це зловживання божественним задумом щодо закону. Любов – це виконання закону. Як ми можемо сьогодні донести цю істину до інших людей, стоїть запитання. Нам пропонується прочитати Ефесян, 2 розділ, 17-18 текст, дати відповідь на запитання, як Павло підсумовує служіння Христа. Прийшовши, Він благовістив мир вам далеким і мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Концепція миру займає важливе місце в посланні до Ефесян. Воно починається і закінчується побажанням благодаті і миру від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. У уривку Ефесян, 2 розділ, з 11 по 22 тексти, Павло стверджує, що Христос уособлює мир, адже Він наш мир і за допомогою свого Хреста творить мир. Христос не тільки кладе край ворожнечі між юдеями і язичниками, і створює нове людство, примирене з Богом і сповнене миру. Такий мир – це не просто відсутність конфліктів, він перегукується з давньоєврейським поняттям шалом, відчуття цілісності та благополуччя в наших взаєминах, як і з Богом. Як Павло уявляє участь віруючих у поширенні вістки Ісуса про мир? Нам пропонується прочитати Послання Ефесян, 4 розділ, 3 текст, 6 розділ, 14, 15 текст, також Римлян, 10 розділ, 14, 15 текст, Ефесян, 2 розділ, 17 по 19 вірші, і Ісаї, 52 розділ, 7 текст, 57 розділ, 19 текст. Пильнуючи зберігати єдність Духа в союзі миру. Стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності і взувши ноги в готовність Євангелії миру. Але як покличуть того, в кого не вірували, і як увірують у того, що про нього не чули, як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, які гарні ноги благовісника миру, благовісника добра. І прийшовши, він благовістив мир вам далеким, мир і близьким. Бо обоє не маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, а співгорожани святими і домашні для Бога. Які гарні на горах ноги благовісника, що звіщає про мир, що добро провіщає, що спасіння звіщає, що говорить Сіонові: царює твій Бог. Створює плід уст, спокій, спокій далекому та близькому, говорить Господь, і вздоровлю його. Євангеліє свідчить про те, що Ісус був благовісником миру. У своїх прощальних зверненнях до учнів Він обіцяє їм і нам мир. Залишаю вам, мій мир я даю вам. Це я кажу вам, щоб у мені ви мали мир, у світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Коли Христос являється учням після Свого Воскресіння Він неодноразово вітав їх словами «Мир вам». У текстах Ефесян 2 розділ 17-18 текст Павло підкреслює, що багата блага вістка Христа про мир вийшла за межі його земного служіння. Він благовістив мир як далеким віруючим з язичників до їхнього навернення, так і близьким віруючим з юдеїв. Прийнявши цю вістку, всі віруючі отримують велике благословення. Як ми можемо сьогодні навчитись бути благовісниками миру, а не сіячами розбрату? Як ми можемо нести мир, що сприяє духовному і фізичному зціленню людей? Які образи використовує Павло в уривку Ефесян 2 розділ з 11 по 22 тексти, щоб показати єдність між юдеями та язичниками? Отже, і ми читаємо другий розділ з 11 ще раз по 22 текст послання до Ефесян. Тож пам'ятайте, що ви колись тілом погани, що вас так звані рукотворно обрізані на <clears throat> тілі звуть необрізаними, що ви того часу були без Христа, відлучені від громади ізраїльської, чужі заповітам обітниці, не мавши надії і без Бога. А тепер у Христі Ісусі ви, що колись далекі були, стали близькі Христовою кров'ю. Він бо наш мир, що вчинив із двох одне і зруйнував серединну перегороду ворожнечу своїм тілом. Він своєю наукою знищив закона заповідей, щоб з обох збудувати собою одного нового чоловіка, мир вчинивши, і хрестом примирити з Богом обох в однім тілі, ворожнечу на ньому забивши. І, прийшовши, він благовістив мир вам далеким, мир близьким, бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Отже, ви вже не чужі і не приходьки, співгорожани святим і домашнім для Бога, збудовані на основі апостолів, пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, уклад побудовано росте у святий храм у Господі, що в ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу. Розглядаючи другий розділ послання до Ефесян, ми наголошували вірші з 10, з 1 по 11, повідомляють, що ми живемо в єдності з Ісусом. А вірші з 11 по 22 говорять, що ми живемо в єдності з людьми як частина Його церкви. Смерть Христа сприяє розвитку та зміцненню наших взаємин як із Богом, вертикальний напрямок, так і з людьми, горизонтальний напрямок. Завдяки Христу Ісус руйнує всі перешкоди між віруючими з язичників юдеями.
зокрема й зловживання законом для збільшення прірви між ними. Христос також зводить дивовижний новий храм, що складається з віруючих. Язичники, яких колись не допускали до поклоніння у священних місцях храму, тепер приєднуються до віруючих євреїв і стають новим храмом. Ми всі стаємо частиною Божої церкви, святим храмом. Ми маємо перевагу жити в єдності з Ісусом і нашими братами і сестрами у Христі. В уривку Ефесян, 2 розділ 19-22 текст, Павло порівнює церкву з храмом. Які метафори щодо церкви він використовує в інших своїх посланнях? Нам пропонується почитати 1 Коринтян, 3 розділ 9 по 17 вірші, 2 Коринтян, 6 розділ з 14 тексту по 7 розділ 1 вірш, і 1 Петра, 2 розділ з 4 по 8 вірші. Бо ми співробітники Божі, і ви Боже поле, Божа будівля. І за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інші будують на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, крім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золото, срібло, дорогоцінного каміння, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день тому, що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно. Коли чиє діло не збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, той матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Чи знаєте ви, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас перебуває? Як хто нівечить Божого храму, то знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той то ви. До чужого ярма не впрягайтесь з невірним, бо що спільного між праведністю та беззаконням, або яка спільність у світла з темрявою, яка згода в Христа з Беліяром, або яка частина вірного з невірним, або яка згода поміж Божим храмом та ідолами. Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюся серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистоти, і я вас прийму, і буду вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Отож, мої любі, мавши цю обітницю, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духу і творімо святиню в Божім страху. Приступайте до нього, до каменя живого дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа, бо стоїть у Писанні: ось я кладу на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож, бо для вас, що вірує, він коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, Той наріжний став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Павло порівнює церкву з храмом, де кульмінаційна метафора, яка відображає приєднання язичників до церкви. Колись їм було заборонено поклонятися у дворі Єрусалимського храму, тепер вони не лише отримують доступ до Отця, а й самі стають частиною нового храму, збудовані Духом у Божу оселю. Автори Нового Заповіту порівнюють церкву з храмом, аби відобразити її святість, єдність віруючих у середині церкви, роль Бога в її створенні та зростанні. Цей храм, ця будівля зростає, віруючи, будуються духом у Божу оселю. Замість статичного образу апостол представляє церкву живою, діяльною, щоразу більшою, бо це храм живого Бога. В якому то контексті Павло пише уривок Ефесян, 2 розділ з 11 по 22 текст, відображаючи вплив Голгофського хреста на людські стосунки. Апостол звертає увагу на взаємини між віруючими з юдеї і язичники, які разом із членами церкви. Він радіє з того, що і євреї, і язичники співгромадяни святих і домашні для Бога. Однак у контексті всього послання Павло демонструє ширшу далекосяжну мету. Його тема – великий кінцевий Божий план <clears throat> об'єднати все в Христі, зокрема і кожну родину на небі, на небесах і на землі. <clears throat> Важливо зазначити, що єдність віруючих усередині церкви, конкретна тема викладеного апостолом уривку Єфесян 3 розділ 11 по 23 текст, має ширшу мету, яку Павло розкриває в тексті Єфесян 3 розділ 10 текст, щоб тепер через церкву могла явитися правителям і владам на небесах <clears throat> багатогранна Божа премудрість, утілюючи в житті єдність, як Ісус завоював на хресті, віруючи, повинні явити світові, що Божий кінцевий план об'єднання всього в Христі перебуває на стадії реалізації. Їхні братні стосунки свідчать про Божий план для Всесвіту, об'єднаного в Христі. Тому уривок Єфесян 2 розділ з 11 по 22 текст доречно розглядати в контексті послання до Єфесян загалом, щоб знайти біблійні принципи, які стосуються важливої та актуальної теми взаємин між різними групами людей, зокрема між расами.